Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, B T C ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, почнемо ми перше з B T C, почнемо з місячного таймфрейму. Сьогоднішню аналітику я попробую зробити в такому трошки іншому форматі подання інформації, е, щоб вона була максимально конструктивна і інформативна для вас, і поділимося більш глобальнішими думками по B T C. Зразу пропоную натягнути преміум дискаунт по даному низхідному русі і так само преміум дискаунт по даному висхідному русі і виділити для себе ключові інструменти з місячного таймфрейму, ем, тобто які ціна може, з якими ціна може працювати. Е, пропоную почати з даного місячного свінга, який зараз може виступати ціллю для ціни. Так само він знаходиться в преміум масиві, де в нас якраз вже може початись певна дистрибуція, е, B T C. Також виділимо не до кінця перекритий імбаланс. Тобто ціна зараз вже буде підходити до преміум масиву по даному низхідному русі, і ціну, м, скажімо так, вже в даному преміум масиві буде вигідно, е, для великого гравця розподіляти, тому якраз, е, ми можемо на ці інструменти показати досить непогану реакцію при досягненні їх. Е, і так само глянемо в дискаунт масив даного висхідного руху. Е, можемо тут виділити, що в нас є сформований місячний імбаланс, і так само в нас є ще залишений пул ліквідності нижче, який ціна на спотовому графіку не протестувала. Е, швидше за все, ми з актуальних корекцій не побачимо. Е, корекція в нас вже відбудеться після тесту H T F інструментів. Як бачимо, ціна зараз, ну, не знаходиться і не тестує жоден із них. Ми навіть ще не в преміум масиві, тому швидше за все зараз рух ще буде продовжуватися, е, більш локальніше по B T C, і корекція вже можлива при знятті певних інструментів. Е, першою зоною, звідки я би очікував, е, скажімо так, е, досить, е, серйозні реакції покупця, це є місячний імбаланс. Тобто, якщо ми там досягнемо певних інструментів, прийдемо в місячний імбаланс, сформуємо тут реакумуляцію, тоді я буду донакопичувати свої спотові позиції з ціллю їх подальшої дистрибуції на п'ятдесяти тисячах плюс. Також варто розуміти, що, е, даний рух у нас відбувається досить сильно, сприяє цьому даному висхідному русі досить сильно новинний фон. Е, для початку це новини про спотовий E T F, про ухвалення даного спотового E T F. Ем, я думаю, що швидше за все там вже називають перші дедлайни п'ятого-десятого січня, тобто вже будуть перші рішення і є досить велика ймовірність того, що його все-таки ухвалять Е, і якраз ми можемо рости, по суті, до цієї новини, ну а вже під час її виходу буде, швидше за все, якась маніпуляція, оскільки я не вважаю, що спотовий E T F в моменті нам, скажімо так, дасть якусь суперпозитивну реакцію. Тобто, швидше за все, цю новину буде викупляти рітейл, але більш глоб-, ну, але більше, скажімо, таку реакцію на ринок вона принесе на дистанції, е, коли там через нього будуть вливатися, скажімо так, більш серйозніші активи, нова ліквідність на ринку в рамках певної регуляції. Але знову ж таки ми маємо розуміти, що це будуть купляти не дурні люди, і, е, вони так само будуть чека-, чекати ту ціну, яка їм буде вигідною. Ну і знову ж таки, є так само багато думок про те, що, е, багато, скажімо, таких холдерів великих компаній вже викупляють B T C помимо E T F в майнерів на O T C ринках. Тому теж це тримаємо в голові, я думаю, більшість з вас знає, як працюють новини на криптомаркеті. Ну і знову ж таки, так само ще поговоримо про ставку F R S. Е, швидше за все, ставку вже піднімати не будуть, ми знаходимося на піку, е, по грошовій кредитній політиці США, і що теж є, скажімо, таким позитивним досить фактором для ринку, е, скажімо так, мінус одна негативна маніпулятивна новина. Тому вертаємося до B T C. Якщо ми побачимо тест імба місячного, тут буду розглядати накопичення спотових позицій. Варто розуміти, що так само досить сильним негативним фоном нас можуть і закинути, а, і ми можемо так само зняти ще цей денний пул ліквідності. Ну, це, скажімо, менш малоймовірно, але це не потрібно виключати. Знову ж таки, ми знаємо, на якому ми ринку знаходимося. І під впливом певних новинних факторів нас так само можуть закинути досить низько, щоб викинути прям всіх гравців з ринку. А найближчими цілями на місячному таймфреймі це буде даний swing high і імбаланс у нас, який знах-, знаходиться вище. Це все, що стосується в нас місячного таймфрейму. Переходимо на тижневий таймфрейм. Е, на тижневому таймфреймі, е, з таких інструментів виділити щось досить важко. Більшість з них відносяться до інструментів H T F місячного таймфрейму, які вже ми виділяли. Але тут пропоную так само ще виділити, е, тижневий імбаланс, який в нас знаходиться вище, і на який ціна так само може дати певну, е, шортову реакцію. Знову ж таки, імби нижче не будемо виділяти, оскільки вони відносяться до старшого таймфрейму. Е, на денному таймфреймі бачимо, що ціна виходила вверх і не робила жодних маніпуляцій над ліквідністю, яка в нас була залишена нижче. Нагадаю, що в останніх наших відео ми очікували зняття даної ліквідності, тест імбалансу тижневого і тоді вже, е, продовження більш глобальнішого росту. Як бачимо, е, ціна не зробила жодних маніпуляцій, натомість просто вийшло так, що свідчить про досить <laughs> агресивного покупця, який у нас зараз присутній на маркету. Тому, як мінімум, <laughs> зараз я би не шортив, поки ми би не зняли ключові інструменти з H T F і не сформовували там якісь локальніші моделі. Але знову ж таки, е, я не думаю, що в нас буде якийсь суперагресивний злив. Швидше за все, в нас знову там ціну підкинуть, там, не знаю, можливо, до тижневого імбалансу і, е, І ми вже там сформуємо якийсь певний боковий рух. Якщо це буде, скажімо так, наявні в даному боковому русі фактори дистрибуції, тоді будемо вже відкривати шортові угоди. Зараз точно би не спішив. Знову ж таки, в B T C зараз заходити, я вважаю, що це абсолютно вже пізня історія, тому я би так само придивився до альткоїнів. Пропоную переходити до ефіріума. По ефіріуму ми почнемо з місячного таймфрейму. Як бачимо, наші таргети з минулого відео е, успішно виконані. Це даний пул ліквідності, скажімо так, ефіріум давав певні підказки нам, в яку сторону буде рухатись маркет, коли B T C виглядав шортово. Ну, в принципі, це теж тішить. Е, знову ж таки, як і по B T C, пропоную накинути преміум дискаунт масиви е, по ефіріуму. І, як бачимо, зоною преміум зона у нас починається в район дві тисячі дев'ятсот — дві тисячі вісімсот за ефіріум. І це та зона, де великому гравцю буде вигідно розподіляти раніше накопичений актив. Але знову ж таки, я думаю, що ці значення ми аж так насильно близь-, ближчим часом не побачимо, оскільки ефіріум знову ж таки виглядає слабше, ніж той самий B T C, враховуючи саме домінацію, яку ми глянемо пізніше. Натомість ціна в нас знаходиться в місячному шортовому імбалансі, але поки як такої реакції на даний імп ми не бачимо. Ну, я думаю, зафілити ми його так само з вами спокійно можемо. Ну, але для цього потрібно побачити, скажімо так, переливання ліквідності з B T C в альти і в той же самий ефіріум. Е, ну, в рамках тижневого таймфрейму, знову ж таки, е, в нас є тут сформовані імбаланси, але вони будуть відноситись до місячного таймфрейму, тому так само перекриття їх ми можемо побачити. Якщо говорити про інструменти лонгові, то як на місячному таймфреймі у нас нема сформованих інструментів, єдиний інструмент це буде, е, даний імбаланс в дискаунті, але ну, я не думаю, що <laughs> ми отримаємо його тест, і швидше за все буде ціна зараз продовжити рух без е, корекцій. Е, в принципі, на тижневому таймфреймі знову ж таки у нас теж немає, скажімо так, сформованого лонгового інструменту. Ну, є, як, в принципі, даний імбаланс в дискаунті, і швидше за все у нас тут так само буде ще сформований, а хоча ні, там ще, в принципі, шість днів до закриття свічки. Ну, єдиний інструмент, який у нас знаходиться в дискаунті лонговий, це є даний імбаланс, і якщо ми отримуємо тест, то ми можемо е, побачити хорошу реакцію покупця, але знову ж таки притримуюсь тої ідеї, що в нас буде відбуватися рух, скажімо так, е, без тесту. Ефіріум, знову ж таки, досить класно відпрацював себе з минулих наших відео. Ми очікували full fill даного імба, ми його отримали, і після чого в нас відбулося оновлення хаю. Тобто тут, в принципі, все пішло по плану. Жаль, B T C не робив маніпуляцій нижче, але, знову ж таки, радує те, хоч що ефір відпрацював. Знову ж таки, думаю, що він буде продовжувати рух, як мінімум там відмітки в дві тисячі п'ятсот ми з вами можемо спокійно по ефіріуму побачити ближчим часом. Також пропоную глянути індекс домінації. Нагадаю, що ми очікуємо домінацію так само в преміум масиві, тобто це в районі п'ятдесят шість відсотків, і, скажімо так, очікуємо продовження росту домінації B T C як мінімум до даних відміток, і після якраз тесту преміум масиву ми можемо вже побачити більш такий серйозніший альтсезон і ріст альтпар, які якраз доженуть, скажімо так, в процентному співвідношенні ріст того ж самого B T C. Ну, я думаю, наш план зрозумілий, ми про нього вже досить і досить давно говоримо. Бачимо, що на тижневому таймфреймі ціна так само була близько дискаунт масиву, який ми очікували, і зараз буде продовжувати рух і знімати як мінімум найближчий максимум. Тому, як я вказував раніше, B T C зараз виглядає в моменті навіть сильніше, бачимо це по домінації, але, скажімо так, більш глобальніші таргети по альті, знову ж таки, не так і далеко в плані домінації. Тобто ми можемо там отримати той самий же тест преміуму і тоді вже побачити якийсь, скажімо так, серйозніший альтсезон. Тому я би так також в сторону деяких альткоїнів би дивився і так само донакопичив їх в портфель, бо поки вони не покажуть такого росту, як же той самий B T C. Тому я думаю, наш план по B T C зрозумілий. Для формування якогось більш локальнішого контексту потрібно дочекатись формування певних локальніших інструментів. Ну а з H T F я, в принципі, все виділив. Тому можете переходити в коментарі, залишати коменти, як вам аналітика, ставити лайки під даним відео, якщо вам подобається такий контент, ну і підписуватись на наш канал, щоб не пропускати нових відео. Ну а ми зустрінемося з вами в наступному нашому відео.